У вихованців зразкового аматорського ансамблю танцю «Сонечко» Палацу культури Рівненської АЕС триває заняття. Уроки хореографії проходять щодня у трьох вікових групах.
Молодша група – це йде вік шість-сім рочків. Середня вікова, там трішки, так, знаєте, різна вікова категорія, там є і п'ятий клас, і шостий клас, і сьомий клас. Ну, а вже старша вікова категорія – це восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий клас.
В опануванні хореографічного мистецтва такий розподіл на вікові групи важливий для викладача та обов'язковий для самих вихованців, зазначає керівник гуртка.
Ні, звичайно. Дітки, вони групуються по вікових категоріях, тому що зазвичай і подається ем, ази хореографічного мистецтва по вікових категоріях. Малесенькі щось легше, середні щось важче, а старші вже е, ще набагато важче. Взагалі у нас е, тренування проходить в стилі сучасного танцю, і відповідно до тренувань там є певні рухи, певні вправи, от, і певна подача роботи в колективі.
Для кожної з груп заняття триває впродовж двох з половиною годин.
З маленькими дуже великої нагрузки не дасиш. Ти вже дивишся як керівник, що вони можуть, як вони можуть, і відповідно коригуєш час заняття. Маленькі дітки дуже втомлюються швидко. І щоб їх не налякати, щоб вони на слідуючий раз прийшли на репетицію, то відповідно і дається нагрузка. Ну, в середній групі, ну, така середня група у мене вже сильна, дуже сильна. І я відповідно дивлюсь на їхню фізичну підготовку і відповідно подання нагрузки. Ну і старша відповідно так же само.
Раз на тиждень уроки хореографії проходять на великій сцені Палацу культури Рівненської АЕС. Такі заняття дуже важливі для юного танцюриста.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. І ви побігли. Зрозуміли?
Репетиції на сцені потрібні, тому що дітки більш відчувають сцену і не бояться сцени, і не бояться передавати свої навики і свою майстерність під час виконання номеру. І вони, і вони працюють з залом. Вони працюють з залом, вони працюють з музичним супровідом, вони працюють із освітленням, тому що коли йде на концерті номер, задіяні всі служби.
І освітлення, і музичний супровід, ну і глядачі. А глядачі – це велика сила.
Я вже знаю абсолютно всю цю сцену на пам'ять. На ній дуже комфортно виступати і дарувати глядачам своє мистецтво. Коли я виступаю, я чую оплески, люди в захваті, я також в захваті, я відчуваю ейфорію, мені радісно від того, що їм радісно, їм сподобалось.
Сьогодні танцювальний колектив «Сонечко» налічує сімдесят п'ять вихованців. Кожен з них – це неповторна творча особистість, каже Валентина Іванівна. Тішиться, що діти охоче опановують танцювальні навички, відшліфовують кожен рух і, головне, отримують від цього задоволення.
І малесенькі, і середні, і старші. І, відповідно, вони відрізняються один від одного. Це вже такий великий зібраний букет квітів, який хочеться показувати, показувати, показувати.
Ми тут усі як одна родина, кажуть діти. У нас панує дружня атмосфера. Ми завжди підтримуємо один одного. Під час кожного уроку ми поринаємо у світ танцювального мистецтва і щоразу відкриваємо щось нове.
Мені тут дуже подобається, я люблю дуже ритм. Тебе прям заряджає просто. Ти стаєш енергетиком просто, який хоче підтанцьовувати в всьому житті просто.
І е, наш керівник Валентина Іванівна, ну, вона нам так розказує все, показує, що дуже цікаво, нові рухи вчити, нові танці. Ну, мені тут дуже цікаво та і дружній дуже колектив.
Дуже подобається те, що я не тільки танцюю, а ще й маю тут близьких людей. Е, Мені дуже подобаються самі номера, я насолоджуюсь, коли я танцюю.
І на позитивній ноті всі наші репетиції проходили. Валентина Іванівна створює дуже комфортну атмосферу, і нам всім приємно. Від малих дітей, які щойно сюди прийшли, до старших дітей, які вже закінчують тут навчання.
Кожен день в нашому колективі проходить енергійно, бадьоро. Кожен танець – це нові рухи, це нові емоції, нові почуття і нові враження.
Ми дуже гарно виступаємо, ми е, всі дивуються, як ми виступаємо, і це дуже гарно.
Діти розповідають, їм подобається демонструвати свою творчість на сцені Палацу культури Рівненської АЕС. Колектив «Сонечко» – улюбленець публіки, а нині ще й постійний учасник усіх благодійних заходів. В репертуарі ансамблю чимало патріотичних танцювальних постановок.
Open your heart to Ukraine, believe and pray. I wanna be happy today. No tears, no pain, no pain, no pain, no pain, no pain, no pain, no pain.
Ми стараємося не тільки собі сподобатись, а й глядачам, щоб було їм приємно подивитися на нас, що ми вміємо. І багатьом глядачам подобається це.
Вихованка гуртка Олександра Осадчук каже, їй дуже подобаються сольні хореографічні номери, хоча вони потребують тривалої підготовки. Та й уся відповідальність за вдалий виступ на сцені покладається цілком на виконавця. Проте кожен раз це новий досвід і незабутні враження, а оплески глядачів – найприємніша винагорода. Упродовж семи років відвідує танцювальний гурток Аня Лисковчук. Дуже захоплюється цим видом творчості, каже дівчина, і уроки хореографії допомогли визначитися з майбутньою професією.
Були думки, що я хочу відкрити свою власну студію і е, викладати там свої авторські танці або знімати кавери на інші танці.
Запорукою успішного виступу є і сценічний костюм. Вбрання допомагає розкрити головний меседж хореографічних постановок. В обговоренні та виборі сценічного образу активну участь беруть і гуртківці.
Дизайн костюма дуже впливає на е, виконання номера. п'ятдесят відсотків успіху е, номера – це є костюм. Звичайно, ми підбираємо. До кожної постановки має бути підібраний правильний е, костюм. І він відповідав постановці, виконанню і музичному супровіду.
З давніх давен танець – це своєрідна унікальна мова жестів та рухів, особливий спосіб вираження почуттів, які неможливо передати словами. Тут присутня краса, гармонія та грація. Кожен танцювальний рух має свій зашифрований код, який у поєднанні передають зміст музичного твору. До того ж, усі поціновувачі хореографії – прихильники спорту та здорового способу життя, як і вихованці зразкового аматорського ансамблю танцю «Сонечко».
Танець – це рух, а рух – це життя.
За майже тридцятирічну історію колективу його вихованці мають численні нагороди за участь у місцевих, обласних та міжнародних конкурсах.
Беремо участь по можливості у різних конкурсах, фестивалях Рівне, Луцьк, Львів. Ну, саме велике досягнення наше було це у місті Лева. Був конкурс, де ми зайняли дуже високу нагороду. Це гран-прі і перше місце.
Це, напевно, була перша така масштабна перемога наша, тому саме цей конкурс мені відклався в пам'яті найкраще.
Сьогодні гуртківці опановують новий танець, аби знову подарувати глядачу якомога більше позитивних емоцій. Словом, продовжують активно розвиватися, щоб підкорювати нові сценічні вершини у мирній незалежній Україні.
Denim jean jacket, pink chucks, and a miniskirt. Your bad habit, throw me up against the wall. Tag me. Tag me.